Цікаві факти про Тараса Григоровича Шевченка. Тараса Шевченка назвали Тарасом через близькість до іменин. двадцять п'ятого лютого, коли він народився, за юліанським календарем було свято Святого Тарасія. Шевченко був невисоким, мав зріст сто шістдесят чотири сантиметри. За життя Тараса Григоровича його більше цінували як художника, а не як поета.
Він створив понад тисячу триста картин, із яких до нашого часу збереглися понад вісімсот. До власних творів поет створював ілюстрації, любив малювати автопортрети. Поет завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі, бувши успішним портретистом. Шевченко був також видатним гравером і літографом, він створив багато цікавих робіт у цих жанрах. За все своє життя Шевченко пробув в Україні п'ятнадцять років.
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка.
тисяча триста вісімдесят чотири. Стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено в світі. З них в Україні налічується тисяча двісті п'ятдесят шість монументів і ще сто двадцять вісім в тридцяти п'яти країнах світу – Бразилії, США, Китаї тощо. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановили в тисяча вісімсот вісімдесят першому році в місті Форт Шевченко. Найменше у світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко, створив український майстер Микола Сядристий.